Тепер переходимо до е, вибору спеціальностей та кафедр. І от тут теж я хочу е, вам розповісти, які ж конкурентні переваги цих двох кафедр. Будуть відеочати такі інших кафедр інституту, і там теж вам будуть розповідати. Ну, я взявся розповідати про ці кафедри, тому що я був завідувачем от, об'єднаних цих двох кафедр. А на інших кафедрах інституту там все це будуть розповідати вам завідувачі кафедри. І так, переходимо до вибору спеціальності і кафедр. Ну, перша конкурентна перевага. Перша конкурентна перевага, яка відноситься до цих двох кафедр. Це велика історія цих кафедр. Це не кафедри, які, ну, виникли рік, два, п'ять, десять тому назад. Кафедра програмної інженерії та інформаційних технологій управління, а рані, раніше вона по-іншому називалася, вона виникла в шістдесят четвертому році. І починається з шістдесят четвертого року ми займалися інформаційними технологіями. Ну, перший напрямок – це, от я, наприклад, закінчив спеціальність, яка називалась «Динаміка польоту та управління балістичними ракетами». Тобто ми, я займався програмуванням для бортових обчислювальних машин. Бортові машини, які знаходяться на балістичних ракетах, на спутниках і так далі. От ми з цього починали. Тобто ви бачите, що у нас великий, е, велика історія. Далі, починаючи десь з сімдесят п'ятого року, коли е, було необхідно розробляти інформаційні технології для підприємств, то ми займалися розробкою інформаційних технологій АСУ підприємства, АСУ технологічних процесів і так далі. Це теж інформаційні технології, і кафедра розвивала цей напрямок інформаційної технології. Я хочу сказати, що кафедра, наша кафедра вперше в свій час у Союзі, якщо, ну, коли ще був Радянський Союз, ми почали е, е, Наші студенти почали вивчати програмування з першого курсу. Це була перша кафедра в Радянському Союзі, де програмування почали вивчати на першому курсі. Ви бачите історію, ви бачите фундаментальність цієї кафедри, і це дуже і дуже важливо. Це не кафедри одноднівки, які ось-ось тут тільки появились і так далі. А от уже з двохтисячного року ми почали працювати з ай ті-компаніями, з крупними ай ті-компаніями України, світу. Це такі як компанії, як Enix Solution, і EPAM, це американська компанія, яка розташована у багатьох точках світу, це і Sigma, це і компанії SoftServe і так далі. Тому, тому оце був третій якби, етап розвитку е, праці нашої кафедри в області інформаційних технологій.